А я нагадаю, що вже найближчим часом на державні підприємства очікує масштабна приватизація. Що це означає для української економіки? Спитаємо просто зараз у нашого експерта. Просто зараз з нами на зв'язку Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Буквально на останніх прес-конференціях експертами було зазначено, що держава на даний момент, момент не є ефективним менеджером на підприємствах. Як вважаєте, що зміниться і чи дійсно стане легше українській економіці, якщо прийдуть іноземні інвестори?
Ви знаєте, дійсно, найгірший господарник – це держава. І ми мали найбільше переконання в цьому за часів Радянського Союзу, коли в радянській економіці держава тотально володіла всією власністю і управляла нею. Але треба розділяти питання керівництва і власності. От з точки зору керівництва, управління, дійсно державний чиновник, який повинен керувати якоюсь державною організацією, набагато менш ефективний, ніж приватний власник, коли ця організація є його власністю. Але треба не забувати про другу важливу частину – сама власність на об'єкти. От тут держава не повинна усуватись від всього, від всієї власності, і все просто розпродувати, і потім не мати впливу ні на що. Тому що держава, я вважаю, по ключових об'єктах інфраструктури, забезпечення енергетикою повинна залишатися власником. Інша справа, що частину власності можна продавати і передавати в управління всією компанією державною чи змішаною формою, формою власності в управління приватним власникам. Але це не означає...
Тобто, якщо говорити простими словами для наших телеглядачів, найкращим варіантом буде, скажімо, не продавати власність, а здати її в оренду. Чи можна порівняти от такі от, провести таку паралель?
Тут можна працювати в різних форматах. Можна, як ви кажете, здавати в оренду, здавати в управління. Держава може залишати за собою контрольний пакет власності, наприклад, п'ятдесят плюс одну акцію, або так званий блокуючий пакет акцій, коли держава не усунена від прийняття рішень і будь-яке прийняття рішення може тільки бути за участю держави, тобто, ну, наприклад, Кабінету міністрів. Тобто є різна форма, але якщо держава повністю усувається від власності і не впливає на процес, наприклад, на процес прийняття цін і тарифів, Тоді держава не впливає на процеси. А головна роль держави – це впливати на процеси в будь-якій сфері, в будь-якій галузі. Якщо держава просто усунеться повністю від власності, вона просто не зможе впливати на процеси. І тоді ми будемо у повній залежності від тих приватних власників, які, зокрема, будуть володіти об'єктами інфраструктури. І саме ці приватні власники будуть уже нав'язувати повністю нам, наприклад, ціни, тарифи і умови надання послуг чи виробництва продукції. От це є дуже погано, коли держава повністю усунулась вже навіть від самої власності на ключові об'єкти.
Скажіть, будь ласка, як це допоможе оздоровитися українській економіці, якщо все-таки от зараз вона позбудеться деякого баласту, якщо можна це так назвати? І чи є можливість потім в перспективі, якщо українська економіка стане більш стабільною і розвиватиметься, якось вирішити цю ситуацію у зворотньому напрямку?
Ну, справа в тому, що на сьогодні по тих об'єктах приватизації, які зараз запропоновані, так, це не є баласт для держави, тому що це в основному прибуткові підприємства або які можуть бути прибутковими. Баласт – це коли явно підприємство багато років є збитковим, і ці збитки ми покриваємо за рахунок платників податків, тобто з державного бюджету. Ті об'єкти, які зараз виставлені, це не є баласт для держави. Але я розумію, чому уряд виставляє зараз таку масштабну приватизацію. Йому просто треба наповнювати державний бюджет, який, очевидно, не наповнюється через податки і мита на належному рівні. І тому виставляється така масштабна приватизація. Але треба сказати, що для приватизації ще повинен бути підходящий час, період. Зараз, коли країна знаходиться в стані війни, коли на всі об'єкти, що житлові, що земля, що виробничі, в Україні зараз мінімальні ціни, зараз це є найгірший період для приватизації, тому що держава залучить до державного бюджету від приватизації мінімальні, найменші суми по кожному об'єкту, які можна було б залучити в мирний час, наприклад. Тому о, цей період вибраний неправильно. Об'єкти виставляються, в принципі, прибуткові, які не є баластом для державного бюджету. А це означає, що зараз уряд фактично швиденько під шум війни хоче провести приватизацію залишків ліквідної прибуткової державної власності.
Пане Андрію, а скажіть, от держава як неефективний менеджер, що робить не так і а, які помилки будуть виправлятися іноземними інвесторами, залучені, за, залученими в перспективі? Що робить держава не так і що зроблять по-іншому е, ефективно іноземні інвестори?
Для того, щоб був ефективний менеджмент управління, потрібна одна головна умова – це реальна жорстка конкуренція на кожному ринку. Якщо на ринку чи виробництво товарів, чи надання послуг є жорстка конкуренція між багатьма конкурентами, тоді завжди це призводить до більш ефективного управління і більш високої якості самої продукції і самих послуг. Якщо є, якщо немає конкуренції, а є монополія, то при монополії завжди найгірша якість продукції і послуг і дуже неефективний менеджмент. Якщо є монополіст, всі від нього залежні, конкуренції конкурента немає, і тому управляємо за мінімальними, скажімо, потребами і продукцію випускаємо також мінімальної по якості для споживачів. Тому якщо не буде фактору конкуренції, від того, що ми проведемо приватизацію, звичайно, що ефективності не буде. Якщо ми приватизуємо, зокрема, об'єкти інфраструктури, а вони будуть у монопольних руках якогось одного гравця, так, неважливо якого, українського чи іноземного. Тобто, якщо не буде демонополізації, то ефекту від приватизації того, якого ми очікуємо, просто не буде.